Валяться дерева, зносить дахи, міста йдуть під воду, а машини під асфальт. Росію настигла небесна кара. Таких кадрів ви ще не бачили. Тому сідайте зручніше. Зараз ми все розкажемо і покажемо. Все, що ще якось трималось на чесному слові, попливло: Москва, Калуга, Нальчик, Курська область і навіть вічно мерзла якутія під водою. Подъезжаем. Вправо. Вон доски плавал, как мы наверное. Или у нас там ремонтировали бомбюры. Такси затопило. И автобус утонул. Небо как-нибудь подскочить. Kaç Пічним розмахом накрила міста, які за пару годин відчули на собі всі переваги потопу, коли немає ковчегу. За дві години у Москві випала місячна норма опадів: вулиці стали ріками, а машини човнами. Метро, підземні переходи, парковки усе перетворилося на водні лабіринти. разу природа не обійшла і чиновників. Злива затопила навіть держдуму депутати. Буквально плавали у власному приміщенні, а дах дав тріщину. Марія просить столичних мешканців: паркуйтеся на пагорбах, обходьте рекламні щити, не залишайте дітей без нагляду. Але деякі поради вже давно не актуальні. Що цікаво, мер міста Собянін ще 2016 року. Обіцяв позбавити городян від потопів. А синоптики попереджають. Готуйтеся до наступного раунду у серці кабардину Балкарії. Злива й град буквально перетворили вулиці на басейни. Асфальт Нальчику пішов у відпустку. Приватні будинки затопило майже одразу. Люди якось намагаються рятувати речі із затоплених підвалів. Автомобілі просто кидають на узбіччі. А хто особливо прикипів до своїх ластівок, штовхає руками в надії врятувати машину. Калуга перетворилася на таку собі Венецію, але без романтичного вайбу. Розмиті дороги. Оги, тотальний транспортний колапс, хаос. Люди не можуть пересуватися пішки, а на машинах ще небезпечніше. Внаслідок потужних злив для 22 тисяч новгородців. Світло закінчилося. Погодні умови перетворилися на справжній блекаут: 477 сіл, відключені від мереж, 67 ліній пошкоджені. Вітер град добряче постаралися. Люди у своїх хатах перейшли на свічки, а хто і на каросинові лампи. Місцевих намагалися рятувати рятувати. Увальник з інших регіонів, але хіба втечеш від Кари Небесної? На Курщині теж сидять без світла. Там ураган позбавив електрики 9 тисяч людей. Вони вже два дні сидять без холодильників, телефонів. А вся справа в чому? Правильно в загальній деградації інфраструктури, що остаточно дала тріщину від удару природи. На півночі в найхолоднішому місті на планеті, в Якутії, теж випали рекордні опади, і це вам не просто дощ. Вода затопила чотири селища, 58 домів і змусила евакуювати майже сотню людей. Канали замість доріг, човни замість автобусів. Ну і всі принади життя на Росії під час негод. І все це більше схоже не просто на потоп, а за іронією долі на небесну кару. Поки що картина зрозуміла: Росія тоне у прямому сенсі слова, і що буде далі? Ми не пропустимо. У Новосибірську теж весело. Аварійна служба поспішаючи врятувати місто від прориву труби, всією командою разом з машиною пірнула під асфальт прямо на місці аварії. От так сьогодні утро почалося 13 число. Їхав по дорозі, машина рухнула. Кабіна вже уходить подвода. Да. А наступна новина таки проситься стати метафорою всієї сучасної Росії. Божий бум, так би мовити, у Вологодській області прямо під час хресної ходи впав міст. І як символічно, правда ж, відмолити всі гріхи руського міра не вдалося, крім цієї біди, що найменше вісім людей постраждали. І, хоча здавалося б, міст виглядав доволі міцно, принаймні за стандартами російського госту 1957 -го року. Ну, значить, на все воля Божа, але й крім погодних негараздів та інфраструктурних колапсів на Росії вистачає пригод. Наприклад, поряд із Путіним, який ось так епічно з'являється, де б він не був, то зокрема диктатор непомітно і скромно заявився у Магнітогорськ. Е, тож поряд з ним завжди чомусь зникає інтернет. Люди стали помічати, що якщо раніше не працював тільки Телеграм чи Ютуб, то зараз вже не працює нічого. Але аполітичні росіяни. Не думки не мають, через що це може бути. Інтернет не працює вообще. Люди ходять з кирпичами, дзвонять, вместо того, щоб написати кому-то в Московській області. Уже в Корольові, не працює інтернет. взагалі. я просто не углублялась в політичний аспект цього випробування. Просто становиться страшно, Що вообще відбувається? Ну що сказати, радимо почати думати. Можливо, чимось допоможе. На Курщині теж не думали про політичний аспект, поки їхні будинки не розбомбила своя ж армія. Тепер люди залишилися на вулиці, а влада натомість роздає їм сахарну вату. У Пермі теж свято не таке, звісно, як на Курщині, але теж непогане. Там пройшов черговий акт культурного тріумфу. Турнір з метання гною подія без перебільшення епохальна. Зібрала рекордну аудиторію аж дві тисячі людей, які з відкритими ротами спостерігали за тим, як 120 жінок і стільки ж чоловіків змагаються в улюбленій науці майбутнього аеродинаміці коров'ячого коржа. Соловйов в істериці вимагає ядерного удару по Америці. Симоніан висуває страшенні ультиматуми. А на російському тебе відкрито знущаються над мирними жертвами. В Україні про все це поговоримо далі у нашому випуску. Пропагандистам максимально не підходить позиція Трампа. Більше він не їхні слоняра, більше вони не так вже й хочуть з ним дружити. Тепер Соловйов вирішить, що президент США вважає себе царем всього світу. А Трамп прийшов що він що, цар? Да. І будеш ти царіцею міру, що літа? Да. Вдруг случилось? Притом посмотрите, як там так красиво ходять. он там крутить Трамп. Так, да, там санці не, сам не розсматриваю. Главное, як їм не нравится. навіть так, як то невежливо стал говорити. На наших глазах происходит бейденізація Трампа. Одне питання: а що не так з тим, що хтось цар? По-моєму, це звична модель для кожного росіянина. Чи царем всієї землі має бути лише Путін? У цьому проблема. А якщо не Путін, то що? Воздушний, ядерний взрыв. И вся территория под ним превращается в Европу XVIII века. Ну, полторы тысячи километров, там и Европа тоже наполовину вся обесточится. Да. И идти, на мой взгляд, если идти теми методами, которые вы предлагаете. То не закончені на тені та ні, практички німедленне, да. крупне крупномасштабної да. війна. Да. Скорі... класична пропозиція від Соловйована, бу що що йому не до душі, але ця риторика належить не лише йому. Колега по цеху Симоньян теж випралася зі своєю дуже важливою думкою, якої ні називається технологія. Собі не сподобалося, що Трамп може надати все время перші слова слава Цитую. Все закончится ядерним ультиматумом, тому що більше нічим в заданих параметрах закончиться не может. Это не значить, що ми так хотим. Это значить, що нам не оставляют выбора. Погрожує пропагандистка. А поки не відомо, що там з ядерними ультиматумами офіси в Москва Сіті переходять на віддалену роботу через загрозу атак безпілотників. А це 2,5 з співробітників на секундочку. У бізнес-центрі розташовані не лише банки та комерція, а й офіси трьох. Федеральних міністерств мінцифри, Мінекономрозвитку та мінпромторгу. А що ж ви так хвилюєтеся? Де ж ваші ядерні ультиматуми? Тільки у телеграмі, тільки в ображених промовах Путіна на весь світ стало ясно, що поки ми не заявимо себе як самостоятельної суверенні держави, способні відстаївати своє будущее з нами вважатися не будуть. Рахуватися як, як з психічно хворою особою, яку намагаються ізолювати, чи рівноправним партнером, з яким хочеться будувати відносини. Хтось йому скаже, чого вони домоглися своєю поведінкою. Лет не щоночі запускають по мирних містах сотні дронів і ракет, вбивають людей. А зранку на своїх гнилих ток-шоу з щирими очима задають питання. Вчити не кожну ніч наносяться масірований групові удари в которых принимают участие сотни беспилотных летательных аппаратов. Сегодня Рекорд был, да, 700. Ну, до тысячи уже осталось совсем ну, не немного. І що не слишне, о каких-то вот жертвах мирного населення. У них так-то і не чутно про те, що Путін вбиває всіх, хто, хоч якось, перейшов йому дорогу. Все більше чути про те, як хтось кидається з вікон чи раптом стріляється. Нічого не нагадує. Взяти, хоча б останню історію, із колишнім губернатором Курської області Старовойтом, який після відставки нібито пустив собі кулю в лоб. Тільки тепер виявилося, що на тілі ексміністра виявили свіжі сліди побоїв. Тому вже не варто довіряти тому, що чуєш і чого не чуєш на Росії. Та й взагалі Путін все пояснив. Він всюди після себе гасить світло, коли йде. От ми зараз з вами розстанемося, да? я пайду ну, спать, пойду, да? я коли хожу спати, я везде світ гашу. Уяві так і постає картина, де Путін останній виходить і вимикає за собою світло, бо більше навкруги нікого не залишилося. Російська армія встає проти Путіна і вимагає припинити війну. Воєнкори Кремля відкривають шокуючу правду. Прості росіяни починають прозрівати. Люди голодують, поки чиновники жирують. Як Росія стає на крок ближче до розвалу режиму? Дивіться у нашому випуску. З передової все частіше надходять розгромні відео від російських вояк. Всі, як один, знаючи, що втрачати нічого, говорять те, що відчувають. Ви мобілізували людей долби. У нього два костиля. Він єлі ходить. Що він може в бою? Нічого. І от таких ви мобілізували. Лічне обращення губернатору Приморського краю кажем'як. Пікончений. Ти пацана пообіцяв, що полгода не будуть а вони вже по три. мобилизованных пальцем посчитать, поубивала всех. Вот друг у меня погиб в прошлом штурме. Три года провоевал, и погиб. А ты домой не отправляешь, как контракт закончился, мне домой за никто не отправляет. А в частях, сука, они сидят. Трусы, те, кто отказывается после этих мясных штурмов сюда идти, потому что они видят, что здесь происходит. Но вы же ее не хотите даже останавливать. Вам это удобно, у***ки Чего же ваши дети здесь не воюют? А, да, ну почему? Ни одного ребенка депутата я здесь, сука, не видел. Строитель, железнодорожник, водитель. Да кого-то только нет. Ну, не одоворим вот Вы что творите с нами, а? Вы хотите, чтобы от нас, мужчин, мужиков, не осталось ни никого в этой стране? Ну, когда ты, тварь, который больше 70 лет, так называемый президент, закончишь вот это все, ты еще хочешь больше областей отобрать? А да, они нам нужны, суп, остановить им? за копьев доносятся матюча та с всплески, то ли Путина и русского мира у глибокому тулу раскладают по фактам. Вот посмотрите, сколько мы городов взяли там за эти три с половиной года, ну это, это же смешно. Блин, три с половиной года, три с половиной года. И я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв. Убитые, пропавшие без, без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях. Але Соловйов і Кісельов поки що перемагають цю інформаційну війну, тому що бабки у дворі все ще думають, що Росія з дня на день захопить всю Україну. За 50 днів ми можемо пройти всю Україну. Це все наше Росія Було, є і давно бути, остатися. Все за нами, що саме? повністю вся Київщина. Я б на путіному місці, чесно. взяла бы туда бомбу, кинула, чтобы всех с лица земли стереть. Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки, племянника убили. Одного найти не найтінімов до сих пор как так жить нам бажано пролікуватися в клініці, але є підозра, що це не матиме належного ефекту. Піти на сусідів віною, щоб потім звинувачувати їх же, що ваші діти загинули. А ну і на додачу, обов'язково за все це потрібно знищити ядеркою світ. Є стійке відчуття, що вони десь прорахувалися, але де наступний доказ недоумства, не відходячи від каси. У меня на воле были мой зять, который... Мой племянник, у которого ногу оторвало. Еще трое там, племянники мои. Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто. Ни разу не жалко, ни разу. Мне вообще по... Подожди, это муж твоей дочери. Она из-за этого несчастлива. счастлива. Еще как счастлива. Она за другого замуж вышла, пока он погибал. Вышла замуж, другого нашла. И что? Она получила... Она получила... 17 миллионов она получила за за себя и за двоих детей она получила. А что здесь плохого? Коплемя жалко. Пліменник мой родной його жалко. для повного ефекту. Цю особу варто відправити в табір, де всі у червоних капелюшках дуже сумують за піонерією і совком. Там вони поділяться душевними ранами і планами знести півсвіту. На Росії ж більше немає проблем. Тільки кожен третій росіянин не може собі дозволити купити необхідні ліки. А люди на базарі не можуть дозволити навіть капусту. Ну, Картошка та катастрофа просто. Ось. Я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем. Заметили ли вы рост цен на продукты питания? Очень сильно. Да, очень давно и очень сильно. Сто процентов. Кура, блин, это же вообще кино и немцы. Курятина уже, про индейку тоже молчу. А рыба такая-то вообще 500 и дальше. Наверное, на фрукты и овощи. Вот мясо сейчас подорожало. А чого така грустне? Логічнішого запитання важко собі уявити. А тепер послухайте це. Що наше правительство надзаботиться о пенсіонерах? Ніт, конечно. Чим зв'язано? Звідки я знаю? З війною, по большому счету. Свайно що туди йде. Ще дінькі і тут у вас засвітилося світло в кінці тунелю. Невже на Росії Хоч хтось усвідомлює причинно-наслідкові зв'язки. Ні, ця жінка жаліється на ріст цін на те, що Путін не піклується про пенсіонерів, а всі гроші спускає на війну. Але при цьому знаєте, що треба зробити? Що робити з цим? Як і ситуацію? Зеленського нада убрати. Тися абсурд мислення росіян досягає краю всесвіту. Поки хтось не може дозволити собі елементарного через путінську війну, немає можливості дістатися до рідних у Ростов. Інші привілейовані особи розсікають на військових літаках туди, куди їм заманеться. Кто там говорить, що самоліти в Ростов не літають Літають. просто не всі і не у всіх. В общем, улетіла я знову в Ростов. Ніяк не відпускають мене. Наші ЕКБшні жінки зовсім не визивають довіри. То ліділи чоловік Кремля надіжний 200%. В этот раз тім отправился со мною в свої три года Він уже політав на военном самоліті. Кстати, тушка лично мені нравится більше, ніж эта модель. Можемо зробити висновок. Такі особи цілком влаштовують чоловіків з Кремля, як каже сама дівчина. Проспішники Путіна захисники традиційних цінностей багатодітних сімей, жінок в хусточках і довгих спідницях чомусь надають перевагу іншому формату. Але в РПЦ про це нічого не чули. Наступіла докол время, коли баби нікого ж не наражають, Стали дохли, трусливые, развратные і не хотят рожать. Точно говорить, розпусні стали баби на Росії. А мужики ого свята братія, хоч самого Путіна візьми, чим не приклад для наслідування традиційних цінностей і міцної сім'ї. На цьому кажемо вам, па-па. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк.